Всіх вітаю на каналі ТехноСело. В цьому відео хочу поділитися своїм досвідом з будівництва та експлуатації мангалу. Це вже не перший мангал, це друга його модифікація. Перший я збудував ще в 2011 році. На початку будівництва, коли вже стіни будинку тягнулися, я вирішив зробити мангал, щоб проводити час на будівництві не тільки будуючи, ну і для відпочинку, так скажімо. Інтернет на той час був, самі знаєте, який ще з кнопочних телефонів. Тоді я ще нічого не знав про будівництво мангалів, знайшов якусь статтю і по цій статті почав будувати свій мангал. По картинці на той час мені дуже естетично сподобався цей мангал. Ось, ну, я поїхав в Епіцентр, набрав цегли, шамотної вогнетривкої цегли, звичайної клінкерної для будівництва самих стін. Ну і почав це все зводити докупи. Ось. Але із плюсів це, мабуть, був тільки естетичний вигляд. Мангал для мене виявився дуже занизьким. Мені прийшлось дуже сильно схилятися для того, щоб готувати. Та дуже вузьким з малою топкою. Там буквально на 7 шампурів, а коли збирається компанія, то завжди постає питання, що смажити першим: картоплю чи м'ясо. Якісь компроміси постійно мають бути, щоб потім догрівати картоплю до м'яса, якщо зробити першим, <laughs> або навпаки. Тоді я зрозумів другий мінус – це дуже вузька топка для приготування їжі. Третім мінусом виявилося те, що немає даху. Дуже часто було таке, що почався дощ і хтось тримає над тим, хто готує м'ясо, парасольку <laughs> для того, щоб закінчити приготування. Тому що, ви знаєте, м'ясо трошечки перетримаєш 5 хвилин і воно вже стає несмачним. Звісно, можна без проблем готувати в переносному мангалі. Ось як у мене, наприклад, круглий мангал із Барабана пральної машини я собі зробив. Він як додатковий, коли багато людей приходить, наприклад, там на день народження, то можна завжди собі додатково зробити окреме вогнище там для певних овочів чи картоплі. Ось. Але тут йдеться про комфорт і те, щоб хотілося постійно готувати. А для цього треба дещо більше, з навісом і з широкою топкою. Це не стільки про готовку, скільки про комфортне проведення часу біля вогню. Перший мангал мені обійшовся близько 300-350 доларів. Це був 2011 рік. Цеглу і всі матеріали я закупав у Епіцентрі. Ось. Другий мангал важко порахувати, тому що я його будував із частково старого мангалу, плюс мені кум підігнав дуже круту австро-угорську шамотну цеглу, дах, саму черепицю я знайшов у сусіда по 2 гривні штука, треба було більше тоді її набрати, була кількість. Ось стовпчики – це сухостій з лісу, бляха на кожух мені дісталася від батька десь там в закромах. Тобто, коли вже хазяйство обжите, то будувати легше, тому що є всякий хламчик на закромах ділянки. Отже, для мене найбільші переваги нової модифікації мангалу – це не треба схилятися над їжею. Це перший момент. Другий момент – це широка топка. Можна одночасно готувати і картоплю, і м'ясо, і овочі, і кукурузку, і все, що завгодно. Все влазить і практично все можна приготувати за один раз. Ось, третій момент – це дах. Дах над головою має бути мінімум 2,5 на 2,5 метри. Це самий мінімум для того, щоб можна було готувати під дощем, і тут не було ожеледі, снігу і тому подібного. Тому що готувати приходиться будь-яку пору року. Тож, довжина всієї топки в мене становить 117 см. Ширина 40 см, а глибина 18 см. Ширина всього мангалу становить 155 см.
Висота до решіток 93 см. Це набагато вище, ніж те, що рекомендують в інтернеті. Просто в мені 193 см і мені ось так комфорт. Можете приблизно собі уявити висоту всього мангалу. Висота до початку кожуха 163 см. Це компромісний варіант, тому що якщо поставити нижче, то буде вже дискомфортно готувати. Якщо поставити вище, то більше диму буде потрапляти ось сюди, мимо цього кожуха. Він і без того потрапляє, але ну, ви ж розумієте, це відкритий простір, так чи інакше трошки диму все одно попадає в очі, коли готуєш, або коли вітер десь задуває збоку. До речі, в мене раніше тут була якби як стінка із пеньочка. Це навесні я забрав звідси землю для теплиці, а раніше в мене був такий великий пеньок. І він досить непогано захищав від бокового вітру. І якщо є можливість у вас збудувати десь, щоб була бокова стіна, хоча б одна, то це було б непогано, тому що не так задуває у вітряну погоду на їжу, яка готується. У місцях під дрова я тримаю розтопку та ящик із золою. Мені так зручніше, багато дров туди не влазить. Ось, ну, хіба їх там тримати для естетики, тому що дрова постійно різні, круглі, квадратні, не дуже гарно порізані. Я колись тримав просто для естетики гарно дрова, як у мене, наприклад, забор із дров викладений. А дрова я тримаю ось тут. Тут більше місця, і мені так зручніше. Тут їх набагато більше влазить, аніж пхати у ці ніші. Тепер трохи про решітки та інші приладдя, на яких я готую. Решітки в мене саморобні із прута 6 мм. Розмір решіток одна 40 на 40, інша 53 на 40. Ручки я зробив із горіха. Для казанка я використав обод з мопеда. На ньому зручно в місця, де кріпляться спиці, закрутити пару болтиків, тим самим можна відцентрувати казанок і залишається ще місце, через яке проходить вогонь.
Також туди влазить кастрюлька, в якій я варю сіно для вирощування грибів. Також туди прекрасно стає сковорідка з борони, яку мені подарував знайомий. На ній можна смажити картоплю, бутерброди, лаваші та, звісно ж, м'ясо. Запікав навіть пиріжки під час перших блекаутів в старому балоні від водонапорної башти. А тепер уявіть, що всі ці методи можна об'єднати і готувати практично одночасно. І в казанку, і шашлик поруч, і все, що заманеться. Місця вистачить для всього.
Тепло, як ручки гріти, так. Так, ручки гріти.
Тепер щодо будівництва. Почнемо з фундаменту. Всі свої фундаменти на нашій закарпатській глині я роблю приблизно однаково. Це декілька лунок десь через кожен метр ямобуром 140 розміром, вставляю туди арматуру, ось, роблю опалубку десь на 10 см плити і все це заливаю бетоном. Виходить так, що на глибину промерзання десь на 70 см тримають оці стовпчики з бетону 140 діаметру з арматурою всередині. Ну а на плиту 10 см багато розчину не треба. Цеглу, як я вже казав, я використовував від старого мангалу. Прийшлось, звісно, нормально так попотіти, щоб її видобути із старого розчину. Збереглося десь відсотків 70 цегли. Далі встановив з ОСБ опалубку та розклав цеглу по периметру, обрізавши практично всю внутрянку, залишив лише фасад цієї цегли. Встановив арматуру і залив все це завтовшки в одну цеглу плюс проміжок між цеглинками. Задню та бокові стінки топки я викладав прямо із шамотної цегли. Кладку вів на шамотний порошок, він продається там же, де і сама цегла. Далі пішли опори із вітрувального дерева, вони надіті прямо на арматуру, яка торчить із фундаменту. Опорні балки мають переріз 150 на 50, а скати даху мають переріз 100 на 50. Всю конструкцію даху покрив лаком на водній основі.
Далі обрешітка, черепиця і підготовка до встановлення димаря. Сам каркас димаря я зібрав із профільної труби 20 на 20 мм. Потім вирізав бляху по розміру каркасу димаря та прикрутив на саморізи із свердлом. Ось така конструкція вийшла. Для зручності димар від самого кожуха відділяється для спрощення монтажу. Далі обрізав обрешітку дерев'яну, там, де вона мала торкатися димаря, та замінив це на арматуру. Далі встановив каркас із арматури для кріплення даху самого димаря із черепиці. Ось як це виглядає у завершеному вигляді. Місця кріплення саморізів я закрив декоративним кутником. Ну і, звісно ж, символічне випробовування вогнем. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. А також коментуйте, це дуже допомагає у просуванні україномовного контенту. Всім смачної їжі!